Учень Рівненського торгово-професійного ліцею Микола Андрусевич професію бармена-офіціанта обирав не випадково. Юнак розповідає, перед вступом до навчального закладу довго зважував всі за і проти.
Дуже багато економістів, правників, отак всіх всіх всяких там. І роботу майже практично неможливо знайти. От, наприклад, є багато знайомих економістів, ніхто не працює, всі працюють не за професією. А така робота зараз, як в мене, професія дуже популярна, дуже класна, і мені це дуже подобалося. Сервірувати, накрити стіл дуже гарно. Так і вийшло, що поступив сюди в Рівне, навчаюся, це моя професія ще з дитинства.
Саме у тому, що мати робітничу професію нині престижно і переконували на обласній ярмарці професій. У парку імені Шевченка профтехосвіта області презентувала свої здобутки. Тут і стенди з брошурами та фотографіями, і роботи учнів. Останні, запевняє керівник області Василь Берташ, заслуговують на особливу увагу.
Я сьогодні, пройшовшись по рядах, подивився вироби професійних технічних училищ чи закладів. Ви знаєте, мене поразило, що досить якісна продукція. Я можу впевнено сказати, так, що Рівненщина готує таких гідних спеціалістів.
Представники коледжів розповідають, попит на саму продукцію нині є не завжди, однак конкурс в закладах освіти останніми роками таки збільшується.
На любу професію конкурс. І відбираємо ми тих людей, які вибрали ту чи іншу спеціальність або професію. У нас сучасна матеріально-технічна база. У нас найкраща база по будівельниках. Ми єдині в області, які маємо два навчально-практичні будівельні центри.
Саме таких центрів, розповідають освітяни, в навчальних закладах області не вистачає, все через недостатнє фінансування. Однак учні все ж планують активніше долучати до виробничої практики.
Ми і надалі будемо робити проекти і районні, і обласні з тим, щоб саме під час навчально-виробничої практики ті види робіт, які, які доступні для наших учнів, вони могли бути виконані на тих чи інших об'єктах нашого господарства, нашої області.
Загалом на ярмарку презентували різноманітні спеціальності два десятка навчальних закладів Рівненщини та чотири з Миколаївської області. Наступного року, розповідають організатори, ярмарок професій планують розширити, зробивши його міжрегіональним. Відтак юнаки та дівчата матимуть більше можливостей для вибору професії. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».